Всім доброго вечора. Хочу показати вам свій стелаж, як я зробив на освітлення нашу розсаду. Ось бачимо, наша розсада вже починає сходити. Ми прибрали її від теплого місця. Це у нас перець. І от поставили на таке освітлення. Ось. Ось таке освітлення нашого перця. Одна полка, далі друга, ну і зверху буде третя. Така наша розсада. Температура, зараз ми глянемо. Температура у нас двадцять два двадцять три градуси. Ось так. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте. Всім дякую за увагу.